Вони мої два брати, і я навіть не збираюся робити вигляд, що між нами може бути бій. Це неможливо за жодних обставин. Вони обидва чудові хлопці, справжні професіонали. І я вам чесно скажу, вони обидва майбутні чемпіони світу у важкій вазі. Без найменшого сумніву. Я бажаю їм тільки успіху, тільки найкращого, що може бути у цьому жорсткому спорті. І хоч би які шалені гроші мені не пропонували, я ніколи не битимуся ні з Паркером, ні з Кабаєлом, бо є речі, які дорожчі за гроші. Є речі, які не продаються і не купуються. Є моя дружба з цими людьми саме така. Я справді сумую за боксом. Щодня кожного ранку, коли прокидаюся, у мені щось порожньо. Я відчуваю, як моє тіло вимагає повернутися в ринг, і це бажання росте з кожним днем. Проте зараз моє життя виглядає інакше. Я зараз знімаюся у другому сезоні «Вдома у Ф'юрі» від Netflix. У мене з ними контракт до кінця року. Але хочу, щоб усі знали, наступного року великий циганський король зробить справжній чортів камбек. Я не просто планую повернутися, я хочу знову створювати величезні шоу, дарувати людям видовищні вечори, які запам'ятаються назавжди. І повірте, я все ще можу влаштувати кілька дуже гучних боксерських ночей.